Україна! Україна! Свята мати героя! Свята мати героїв! Герої! Сіди до серця мого! Світи до серця мого! Прилинь буре вітрів Кавказків! Прилинь буре вітрів Кавказьких! Шумом карпатських ручеїв! Шумом карпатських гучаїв! Бої славого завойовника батька Хмиль! Воїв славого завойовника батька хмельни! Шуми гуком гармат революції! Радісним головам Софійських дзвонів. Нехай душа моя в тобі відродиться Славою твоєю опромінь! Бо ти присвята все життя моє, життя моє, бо ти все щастя моє! щастя моє! Задзвони мені брязки до Кайдані! Задзвони мені брязки до Кайдані! Сіпавши мене, на цю паної ранки! Срібавши мене, чюпанової ранки! На Принеси мені зойки катовани! Рыба, Принеси мені зойки, зойки катовани! У льоха! Тюрма, і на заслання! У льоха! Щоб віра моя була гранітом! Щоб віра моя була гранітом! Щоб росла завзяття міць! Щоб просла за взяття міць! Щоб сміло йшов, як бік! Щоб сміло йшов, як бій! Так, як ішли герої за тебе, свята! Так, як ішли герої за, за тебе свята. За твою славу! За твою славу! За твої свята ідей! За твої святі ідей! Щоб помстити ганьбу на волі! Щоб, Щоб помстити ганьбу на волі! ночей! ночей! Соломка сів твоїх! твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Невинну кров помордованих дітей твоїх! Твої. Величну смерть героїв української нації! Налишу смерті, громад української нації! Тисяч інших незнаних нами! І річок, незнаних нами! Що їх кості порозкидано, або тайком поховано! Що їх косі порозкидано, або тайком поховано! Пали вогнем, жити творчим хворість у серці моєму! Спалимо гнем, захитворчив хворіст у серці моєму! Трахона, нехай не знаю я. Страху, не знаю, що таке вагання. Не знаю, що таке вагання. Кріпи мій дух дух. загартуй волю. Загартуй волю. У серці замешкай моєму. У серці замешкай моєму. І зрости мене до ясних чинів. Зрости мене до ясних чинів. У тих чинах нехай знайду я смерть. Один чинати каже смерть! Солодку смерть, тому як за тебе! Солодку смерть, тому як за тебе! І розплинуся в тобі, я. І розплинуся, І розплинуся в тобі я. І вічно житиму в тобі. І вічно житиме в тобі. І вічна Україна! І вічна Україна! Свята, Свята. Свята! Могутня. Богутня, соборна! Свята! соборна! Свята! Слава Україні! Героя слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава! Україна! Пора за все!